Чудовий ранок. Він дивився на неї вже хвилин 10. Він знав, що вона не спить, просто лежить із заплющеними очима, аби якомога довше не прокидатися і ніби не починати день, який хто зна який неприємний сюрприз може піднести. А так лежиш собі, нікого не чіпаєш, може, нічого неприємного і не станеться, але тоді може не статися і чогось приємного. І ось він уже 10 хвилин чекав, коли вона зробить вибір на користь приємного, звісно, і розплющить очі. «Вставати не хочеться зовсім», – сказала вона, і тільки після цього її повіки злегка піднялися, ніби залишаючи невеликий шанс на продовження сну. «А ми можемо не вставати», – сказав він. «Сьогодні вихідний, можемо хоч до вечора тут валятися». «Це у тебе вихідний, а в мене купа планів на цей день». «Яких це?» «Різних. Прибрати у квартирі, випрати білизну та твій одяг. Он яка величезна купа в кутку валяється. Не валяється, а лежить, акуратно складена, чекає свого часу. Ну, вважай, час настав. Чекає на неї сьогодні велике прання, сушіння і прасування. Господи, скільки ж усього треба зробити, як же не хочеться вставати. То й не вставай. У сенсі, встати можна і навіть треба. Я, наприклад, їсти хочу. Блін, ще й готувати. Так, я саме про це. Не треба нічого прати, прибирати, готувати. Є така компанія «Дім під ключ» називається. Вони приїдуть, усе приберуть, виперуть, висушать, випрасують, квіти поллють. У нас немає квітів. Куплять, привезуть і польють. А що, хіба так можна? Звісно, чому ні? Чудово! Нарешті мої молитви були почуті. І скільки це задоволення коштує? Задоволення, кохана, завжди коштує дорого. Так, не тягни. У грошовому еквіваленті це скільки? Ну, не знаю, думаю, доларів 150, 200. Скільки? А що? Ти знаєш, яка це нелегка робота? Прати, прибирати, прасувати. Стоп, я то якраз знаю, яка це робота. Я не знала, що вона так добре оплачується. Так, аж життя починає налагоджуватися, і день обіцяє бути цікавим. Вона сиділа на ньому, як вершниця з американського вестерну, навіть злегка пришпорювала, щоб він не відволікався і дивився їй прямо в очі, в яких не залишилося навіть найменшого натяку на сон. Отже, ти готовий заплатити за все ось це? Вона окреслила в повітрі коло неймовірного, як їй здавалося, розміру. Стороннім людям, а я все це маю робити безкоштовно. Хто сказав? Що безкоштовно? Ні, що маєш. У сенсі, в прямому. Ти можеш цього не робити. І раніше могла. Тоді чому я це робила? Не знаю, я думав, тобі подобається.
Так, зараз хтось пошкодує, що прокинувся першим і не встиг піти. Що значить, думав, що мені подобається? Гаразд, скажу по-іншому. Я вважав це частиною, якщо хочеш, таким собі ритуалом сімейного життя. Атрибутом, а не ритуалом. Окей. А яка ж тоді, по-твоєму, твоя роль у цій сімейній мелодрамі? Який твій ритуал? Лагодити крани, розетки, ходити по хаті з молотком і чекати слушної нагоди, щоб що-небудь прибити. Взагалі-то я про це не думав, але нехай буде так, як ти сказала. Ти знущаєшся? Ні, просто побачив у твоїх словах логіку. Ось, ще скажи вперше, і тоді компанія «Дім під ключ» стане твоїм рідним домом. Вони тобі завжди будуть прибирати, прати, прасувати і поливати квіти. Так, і сексом ти теж будеш займатися з ними. Цікаво, а скільки така послуга коштує? Тобі справді цікаво? Чи ти перевіряєш, чи я знаю? А ти знаєш? Уявлення не маю. А якби мав, скільки б це коштувало? Ну, не знаю, думаю, теж доларів 150-200. За годину? Думаю, так. Ага, так, стоп. Ти ж зараз щось ментально рахуєш. Не рахую, а підраховую втрачену вигоду. У якому сенсі втрачену? Чекай, ти про секс чи про прибирання? Я про все. Раз на тиждень прибирання, прання, прасування – $200. Ще раз на тиждень. Якщо ти про секс, то пару разів. Переконав. За $200, коханий, хоч двічі на день. Ти серйозно? Ти перший почав. Добре, я почав, давай я й закінчу. Подивимося на все це з іншого боку. Просто подумай, скільки грошей я, вибач, ми заощадили за всей цей час. Я про секс? Я про все. Припустимо, добре. І як ти плануєш витратити заощаджені гроші? У мене прямо багато варіантів. Не думаю, але парочка є, важливо не помилитися. Я спробую. Я допоможу. Отже, в компанію я все-таки подзвоню. Нехай приїдуть і наведуть тут лад. Маємо ж ми право раз на рік. Гаразд, з цим згодна. Далі. Далі, пам'ятаєш, я казав, що їсти хочу. Так от як ти дивишся на те, щоб поснідати, а точніше вже пообідати в ресторані? Давай тоді вже повечеряти. Як скажеш, кохана, що-небудь романтичне, з устрицями і вином. Як скажеш, кохана, і з продовженням. Як скажеш. Чекай, ти зараз про що? Про секс? Ну так, а що? У тебе ж яка купа заощаджених грошей. Невже ти не можеш собі дозволити трохи сексу за гроші? Звісно, можу. З тобою? Здається, це було зайвим, так? Що ти, коханий, зовсім ні. Просто тепер це коштуватиме трохи дорожче.